У людей існує хибна думка, що ортопедія – це тільки для тих, хто не може рухатись повноцінно, тобто тоді, коли вже якесь захворювання, яке впливає на якість життя. Але насправді це зовсім не так, тому що ортопедичні вироби, вони використовуються для профілактики багатьох захворювань опорно-рухового апарату. Коли ти налаштувався займатися якимось із видів спорту, в тому числі в дитячому віці, наприклад, танці там, чи атлетика легка, так? Коли ти змінив місце праці, от, і ти бачиш, що тебе чекають фізичні навантаження чи перенавантаження. Коли ти запланував вагітність і ти розумієш, що потрібна якась підтримка, тому що навантаження на опорно-руховий апарат, збільшення маси будуть збільшуватись. І навіть просто коли ти захотів покататись на велосипеді, тоді теж можна використовувати ту чи іншу бандажну продукцію чи спеціальні вусілки ортопедичні. Навіть просто при легкому занятті спорту ти використовуєш усілки взутті і почуваєш себе набагато краще, твої м'язи тобі дякують за це.